Доброго всім дня! Сьогодні чисто випадково, виглянувши у вікно під час уроку, побачила снігурів. Вони такі гарні, аж заворожує дух. Їх було двоє, але вдалося засняти лише одного.
Снігурчики сьогодні прилетіли. Клює. Їсти хоче, а сніг. Ну, для них це якраз нормальна така погода. Ось. Дуже рідко таке можна побачити. Ось якраз так. А, полетів.
Чи ж він жопою до нас обертається?
Так собі повертається, йому так хочеться, він собі клює, вибирає.